Свій пейс на десять хвилин, а Аня на, біжить на два тридцять дев'ять.
Вас, шановні друзі, попрошу підійти до сцени, чи як мінімум звернути увагу на сцену, якщо ви вже тут поруч.
Півгодини.
А зараз будемо розпочинати церемонію нагородження переможців дистанції півмарафону двадцять один кілометр в абсолюті.
А, вон тот мужик воєнний. Усач разом з ним.
Ще раз повідомлю вже вкотре, згідно з регламентом змагань, через повітряну тривогу, на жаль, неможливо зафіксувати для нагородження і визначення переможців в вікових категоріях, бігових клубах та естафеті. Тому ці нагородження не будуть сьогодні відбуватися. А ті призові гроші, які планувалися вручитися на нагородження, будуть додатково перераховані госпітальєрам на закупку турнікетів та усього необхідного. На жаль, такі справи. А, є регламент, в ньому це чітко прописано. Я розумію, зараз буде багато незадоволених, але насправді так і є. Е, прикро, що це вже не вперше на наших подіях відбувається повітряна тривога і саме таке рішення. Е, воно єдине і непохитне. Тому, друзі, дякуємо всім. Ви знаєте ваш результат. На жаль, визначення переможців в вікових категоріях сьогодні не буде відбуватися, так само, як в естафеті, так само, як і серед бігових клубів. Абсолют встиг здолати дистанцію до повітряної тривоги, то ми можемо визначити переможців в абсолюті і, власне, зараз будемо їх нагороджувати. Тому я попрошу всіх підходити ближче та вітати переможців. Ми на основній дистанції будемо нагороджувати п'ятірку найшвидших, так званий квітковий подіум. І будемо розпочинати вже зараз. Отже, розпочнемо з чоловіків. Дистанція півмарафон двадцять один кілометр. П'яту сходинку в абсолюті завоював учасник з номером тридцять один Олег Якимчук. Одна година, десять хвилин та дванадцять секунд його результат. Вітаємо Олега. Вітаємо. Хороший результат. Отримує Олег подарунки. Ось такий от чек, і не тільки його. Дякуємо. І оплески, звичайно, оплески. Дру... Четверта сходинка на дистанції півмарафону сьогодні. Учасник з номером сто сім Роман Скурідін. Одна година, дев'ять хвилин та тридцять чотири секунди його результат. Вітаємо і запрошуємо на сцену для отримання своєї нагороди. Ага, дякую, дякую. Вже, на жаль, поїхав Роман, мав справи, нагорода його обов'язково знайде. Ви ж давайте йому заочно поаплодуємо, хай він десь там почує. Дякуємо. Скорідін Роман, четверта сходинка. Переходимо до трійки найшвидших на півмарафоні в Київському півмарафоні незламності двадцять двадцять п'ять. Бронзу здобув учасник з номером три Роман Ростикус. Одна година та вісім хвилин рівно. Вітаємо, Романе, запрошуємо на третю сходинку п'єдесталу.
Молодець, Роман, вітаємо! І зараз будемо вручати, звичайно, нагороду. Ну і подарунки, подарунки у нас сьогодні багато. Так, зараз дівчата виносять купу пакетів. О, тепер під ваші оплески вручаємо кубок за третє місце на Київському півмарафоні незламності двадцять двадцять п'ять. Вітаємо! І, звичайно, ось такий пакуночок від нашого партнера, від е, мережі аптек. Бажаємо здоров'я. Продовжимо. Друга сходинка. А боротьба за срібло була надзвичайно запеклою усю дистанцію. Атлети йшли поруч і лише фінішний ривок розставив все на свої місця. Друга сходинка. Максим Аненко. Одна година сім хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. А де Максим? А оце отак. От така була боротьба, а, а на нагородженні десь, де, десь ми його не бачимо. Де Аненко Максим? Страждає десь? Шкода, шкода, не бачимо ми Макса. Насправді дуже-дуже потужна була боротьба на фініші, справді захоплива до останнього метра, і там реально долі секунди визначили а, все ж таки переможця. А, верніше, другу сходинку. Ну і перше місце тут беззаперечно з відривом у три хвилини. Писарєв Олексій. Одна година п'ять хвилин п'ятдесят п'ять секунд. Вітаємо! Дві хвилини, якщо бути точним, розрив, ну там дві і пару секунд. Дуже потужний результат. І вітаємо, вітаємо під бурхливі оплески. Переможець, найшвидша людина сьогодні на дистанції півмарафону. Вітаємо наших переможців. Вони отримують подарунки від наших партнерів та друзів, звичайно. Подарунки. О, і Максим з'явився. А вон біжить, біжить. Ось він, друга сходинка, Максим Аненко прибіг. Так, зараз спочатку привітаємо колег, вручимо подарунки, і потім Максим залізе на другу сходинку, і ми йому будемо ще вручати подарунки. Так, отак от, отак от. А всі не перестають плескати, тому що хлопці цього заслуговують, вони молодці. Навіть якщо десь трошки спізнилися на нагородження, то не страшно. Вітаємо. Отже, ще раз подарунки від а, мережі аптек. Бажаємо здоров'я. Від а, Пуми переможець отримує кросівки, з вами зв'яжуться. Додатково Карлсберг також виділив призовий фонд. Укрнафта за перше місце подарує сто літрів пального. Вольво, наш партнер, призначив подарунки нашим переможцям. Смайл, Додо Сокс, Жигун Хербс, Гулон, Кюрапрокс та Новус. Дякуємо усім партнерам, які збільшили призовий фонд і зробили перемогу ще більш солодшою. Ну а найсолодше — це ваші оплески. П'ятірка, ну зараз четвірка перед нами найшвидших учасників півмарафону.
І молодці. Дякуємо. Хлопці залишають сцену, забирають усі подарунки, сертифікати, усе все, що їм надарували. І після хлопців будемо нагороджувати дівчаток, які також здолали сьогодні півмарафонську дистанцію. А хлопці, треба було на машині приїжджати, щоб то все вивезти. На волю? Можна на волю. Дякуємо хлопцям. І переходимо до нагородження дівчат. Півмарафонська дистанція двадцять один з гаком кілометрів. Розпочнемо так само з п'ятої сходинки. Отже, сьогодні на п'ятому місці учасниця з номером двадцять вісім Олена Сімонок. Одна година двадцять п'ять хвилин та тридцять три секунди. Вітаємо! Запрошуємо на сцену. П'ята сходинка. Оплески глядачів, сертифікати та подарунки від організаторів та партнерів. Четверта сходинка півмарафонської дистанції серед жінок. Учасниця з номером сімдесят дев'ять Наталія Мацупко. Одна година двадцять п'ять хвилин та двадцять п'ять секунд. Є результат. Вітаємо. Вітаємо, ставайте поруч. Четверте місце. Отримуєте свій ваучер на суму з трьома нулями. Ну і, звичайно, подарунки від наших партнерів. Дякуємо їм. Переходимо до трійки найшвидших. Третя сходинка. Учасниця з номером сімдесят один Катерина Башук. Одна година, двадцять дві хвилини та п'ятдесят чотири секунди. Вітаємо Катю, запрошуємо на третю сходинку п'єдесталу. Вітаємо, вітаємо. І, звичайно, подаруночки від наших партнерів. Не тільки пакети, додаткові сертифікати. Супер, та, мені здається, що треба вже подіуми робити більшими, ще з такими корзинками для подарунків, щоб нічого у нас не випадало. Супер. Друга сходинка, срібло. Тут без інтриги. Номер чотири, Вікторія Дудкевич. Одна година, двадцять хвилин та тридцять сім секунд. Є результат. Вітаємо Вікторію, запрошуємо на другу сходинку п'єдесталу.
Дівчата вітають одне одного. Кубок, ваучер і подарунки. І зараз будуть ще подарунки, то ще не всі. От зараз ще подарунки від нашого партнера Національної мережі «Бажаємо здоров'я». І от зараз ще оплески від глядачів будуть якраз. Вітаємо! Ну і залишилось оголосити ім'я переможниці, беззаперечної лідерки, котра на три хвилини випередила найближчих переслідувачок. І це учасниця з номером п'ятдесят Наталія Бурковська. Одна година сімнадцять хвилин та двадцять дві секунди. Вітаємо! Клуб «Сафер», який багато що пояснює. До речі, переможці абсолютні і серед чоловіків та серед дівчат, якраз представники клубу «Сафер». Не знаю, на правах реклами чи так просто, але щоб ви знали. Через страждання приходить перемога, ну, ви розумієте, то все концептуально. Вітаємо, вітаємо дівчат, вони отримують свої нагороди. Звичайно, подарунки від нашого партнера Національної мережі аптек «Бажаємо здоров'я». Від Пуми переможеця отримує кросівки. Подарунки від Карлсберг. Від Укрнафти переможеця отримує сто літрів пального. Також подарунки від Volvo, Smile, Додосок, Жигун Herbs, Гулон, Curaprox та Новос. Дякуємо всім партнерам. Дякуємо дівчатам. Оплески п'ятірці найшвидших дівчат на дистанції Київського півмарафону незламності двадцять двадцять п'ять. Дякуємо дівчатам. Наразі е, у нас нагородження завершено, але приємні і важливі моменти ще ні, друзі. Всі ви знаєте, що е, заходи RunUkraine носять благодійну складову, і цей захід є, не є виключенням. Відповідно, за ваші реєстрації і не тільки за ваші е, реєстрації, е, частина коштів була перерахована на певну мету. Сьогодні ми перераховуємо кошти е, батальйону «Госпітальєри» на закупівлю турнікетів і не тільки, всього необхідного, щоб рятувати життя наших воїнів. І сьогодні ми будемо зараз вручати символічний чек, ну а потім гроші по перерахунку о, будуть уже перераховані далі. Тому я з задоволенням хочу запросити сюди Івана Третьякова.
А, власне, організатора, людину, яка докладає багато зусиль для того, щоб організовувати ці події, діючий військовослужбовець. А, ну і, звичайно, я хочу запросити пані Юлію, представника батальйону «Госпітальєри», для того, щоб отримати а, цей чек. І так, забігаючи трішечки наперед, це ще буде не останній чек сьогодні. <laughs> Якось так. Так, тому, будь ласка, Іване, декілька слів.
Е, с- е, Сьогодні ми всі або на фронті, або для фронту. Кожного дня ми маємо робити щось, що е, зберігає нашу країну і веде нас до перемоги. Цей день сьогодні присвячений батальйонам госпітальєрів. Ми дякуємо вам за вашу позицію, за вашу службу і за збережене життя. Е, Сума ця, е, на жаль, має бути скоригована в зв'язку з е, ненагородженням вікових категорій і так далі, тому сам розмір цього внеску буде трішечки більше на сімдесят вісім тисяч. Це вам.
Дякуємо, дякуємо госпітальєрам. Друзі, ви бачите на чеку суму один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. І ще додатково сімдесят вісім тисяч гривень буде додано в, з фонду, призового фонду на вікові нагородження не тільки. Дякуємо, дякуємо вам. І це ще не все. Є наш партнер, мережа, національна мережа аптек «Бажаємо здоров'я», яка хоче доєднатися до нашої благодійної цілі і трішечки на суму з багатьма нулями, а саме на один мільйон гривень збільшити внесок. І ще додатково мільйон гривень від мережі аптек «Бажаємо здоров'я» передаємо госпітальєрам. Дякуємо вам. Алія, можливо, декілька слів.
Хочу тільки додати трішки до того, що сказали до мене. Дякуємо вам за ваш труд. Я сподіваюся, що з кожним кроком, кроком ми наближаємось до перемоги завдяки вам. Завдяки вам. Дякую.
А, ну, звичайно, Юлія, будь ласка, декілька слів від вас, від госпітальєрів, будь ласка.
Насправді дуже важко сьогодні говорити, тому що ось моє серце сьогодні з сумами. Але е, насправді хочеться сказати дуже велике дякую нашим сталим партнерам Київському напівмарафону, оскільки вони дають нам можливість уже вкотре е, стало працювати на фронті. Ми працюємо на фронті вже одинадцять років завдяки нашим благодійникам. Це унікальний випадок, насправді, коли медична служба без державного фінансування може виконувати свої, свою місію на фронті. Це надзвичайно важливо для нас. Кожен внесок важливий для нас. Ми дякуємо щиро вам, бажаємо насправді кожній дотичній до цього людині нових перемог, бажаємо здоров'я і бажаємо, звісно ж, <laughs> і також вдячні нашим так само сталим партнерам мережі аптек бажаємо здоров'я. Це унікально для нас. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Дякуємо вам, дякуємо госпітальєрам, безперечно, за працю, за труд, за всі врятовані життя. Дякуємо вам. Так, друзі, і стосовно благодійності, це ще не все. У нас є ще один наш партнер, це Моршинська, наш водний партнер. І Моршинська е- виступила з ініціативою за кожного фінішера сто гривень перераховувати е- Next Step на реабілітацію військових. І ми бачимо зараз лічильник від Моршинська, я його зараз чітко бачу зі сцени, на ньому е- шістсот тринадцять тисяч сто гривень. І це ще не фінальна сума, тому що ще є учасники на дистанції. А уже коли фінішує фінальний учасник, ми точно зможемо сказати, яку суму Моршинська перерахує Next Step на реабілітацію військових. Ось таким чином український бізнес, спорт і соціум об'єднуються заради благої мети, заради благої цілі. Таким чином ви бігаєте, займаєтесь улюбленою справою і вносите свій внесок в велику ціль. Як ви бачили, щойно на цій сцені ми вручили понад два мільйони гривень госпітальєрам, і кожні це, ці, ці, ці гривні до копійки будуть витрачені на порятунок життя наших героїв. Ну а тим часом продовжують фінішувати учасники марафону. Бачимо на годиннику два нуль дев'ять, і ось пейсмейкери два нуль дев'ять. Он Слава Філатов фінішував чітко в цей момент. Ось що значить професіонали. Тому, друзі, якщо ви хочете займатися бігом трішечки більш професійно, приєднуйтесь до бігових клубів, до бігових спільнот, набігайте правильно на результат, на змаганнях, доєднуйтесь до пейсмейкерів, і ви досягнете потрібних цілей та потрібних результатів. Київський півмарафон незламності продовжується. Ми продовжуємо без музики у зв'язку з жахливою трагедією в Сумах. Це мінімальне, що ми можемо тут зробити. А ми співчуваємо сім'ям загиблих, поранених. Таке життя маємо жити далі, маємо продовжувати боротися. Кожен, хто бореться зараз з дистанцією, молодець, вітаємо вас на фініші. Ви заслужили цю медальку, яка буде вам нагадувати ваш шлях, який ви здолали для того, щоб здолати півмарафон. Продовжуємо зустрічати учасників, вітати їх на фініші, вони цього заслуговують.